Сьогодні в роботі у нас Пассат Б сім Америка. Будемо переобладнювати і покращувати світло, ставити два з половиною дюйма білед модулі. Будемо шліфувати і полірувати скло, замінювати деякі елементи в туманках, тому що є розбиті. Потім покажемо вам результат. Закінчили проект по покращенню світла на Volkswagen Passat B сім. Встановили два і п'ять білед модулі. Така гарна масочка. Поставили лед Д Х О. Забронювали туманки і вкладиші в бронеплівку. Також фари затягнули, відшліфували, затягнули в бронеплівку. Такий вийшов гарний результат. Звертайтесь.